Вітаю вас на каналі Group Working. Тут наша команда професіоналів поділиться з вами усім необхідним для успішного працевлаштування у країнах ЄС. Ми допоможемо вам спростити процес, щоб ви могли зосередитися на власних цілях, а ми подбаємо про решту – від підбору вакансії до оформлення усіх необхідних документів. Вітаю! Мене звати Дарина, я спеціаліст юридичного відділу компанії Group Working. І сьогодні я розповім вам про те, з якими країнами співпрацює наша компанія, де ми шукаємо наших працівників та до яких країн Європи вони відправляються на роботу. Ми шукаємо кандидатів у різних країнах світу, але основну увагу приділяємо кандидатам із України, Молдови, Білорусі, Вірменії та Грузії. Також ми співпрацюємо з громадянами Європейського Союзу, які шукають для себе нові можливості заробітку в інших державах Європи. Ми допомагаємо нашим працівникам на усіх етапах, починаючи від підбору вакансій і закінчуючи оформленням усіх необхідних дозволів та документів. Тож, чому ми шукаємо співробітників саме у цих країнах? Ми спеціалізуємося на підборі працівників з України, Білорусі, Грузії, Вірменії та Молдови з декількох причин. Одна з причин – це попит серед роботодавців. Роботодавці віддають перевагу кандидатам саме з цих країн через їхню гарну репутацію, працелюбність та уміння у багатьох сферах, починаючи від будівництва і закінчуючи медициною. Причина друга – це кваліфікація та досвід. Працівники саме з цих країн мають багатий досвід у таких сферах, як будівництво, транспорт, електрика, інженерія, медицина, сільське господарство. Це дозволяє нам швидко закривати вакансії і знаходити таких кандидатів, які будуть максимально відповідати вимогам, які висувають роботодавці. Причина третя – це легальні можливості працевлаштування. Наприклад, для громадян Європейського Союзу не потрібно жодних дозвільних документів, окрім їхнього паспорта. А для громадян України, Білорусі, Молдови, Грузії є офіційні процеси працевлаштування та зрозумілі юридичні процеси оформлення документів. Причина четверта – це гнучкість та мобільність. Багато людей з цих країн зацікавлені саме у роботі за кордоном, що дозволяє нам швидко закривати вакансії, адже це люди, які готові до швидкого переїзду до іншої країни. І це влаштовує як нас, так і наших партнерів. Причина п'ята – це юридична безпека. Ми працюємо лише в рамках чинного законодавства ЄС і лише з тими кандидатами, для яких ми можемо гарантувати офіційне працевлаштування та виготовлення усіх необхідних дозвільних документів. Саме завдяки цьому ми можемо гарантувати стабільну роботу та безпеку усім нашим кандидатам. Наші вакансії відкриті у наступних країнах: Це Німеччина, Франція, Австрія, Нідерланди, Бельгія та інші країни Європейського Союзу. Розглянемо тепер детальніше переваги роботи у кожній із цих країн. Але обов'язково пам'ятайте про те, що для усіх, окрім громадян Європейського Союзу, потрібно мати робочу візу та дозвіл на роботу, щоб працювати у цих країнах. Країна перша – це Німеччина. У Німеччині популярними є вакансії водіїв, електриків, механіків, працівників виробництв. Заробітна плата у Німеччині варіюється від 2000 євро до 3,5 тисяч євро. Житло зазвичай роботодавці винаймують своїм працівникам, і оплата за житло може становити від 300 до 600 євро у місяць. Друга країна – це Австрія. У Австрії популярними є такі вакансії, як будівельники, водії та працівники складів. Зарплата у Австрії може коливатися від 1500 євро до 3000 євро. Щодо житла, то житло у Австрії частково оплачує роботодавець, або, якщо ж ви винаймаєте самостійно, вартість житла складе для вас 400 євро на місяць. Третя країна – це Бельгія. Популярними вакансіями у Бельгії є робота на складах, будівництво, а також транспорт. Заробітна плата у Бельгії варіюється від 2200 євро до 3500 євро. Щодо житла, то Бельгія доволі комфортна, тому що зазвичай житло винаймує роботодавець, а вартість такого житла для працівників складає усього 100 або 200 євро на місяць. Наступна країна – це Франція. Вакансії, які популярні у Франції, це сільське господарство та будівництво. Заробити у Франції можна від 1800 до 3200 євро. Зазвичай у Франції житло надає роботодавець. У Нідерландах популярними вакансіями є робота в теплицях, складах або фермах. Заробітна плата у Нідерландах може становити від 1900 євро до 3500 євро. Щодо житла, то житло надається роботодавцем або ви можете орендувати його самостійно. У такому випадку вартість житла для вас складе від 300 до 600 євро на місяць. Важливо пам'ятати, що для усіх країн Європейського Союзу, в які ви їдете на роботу, є ряд вимог. Перша вимога – це, звичайно ж, досвід роботи, якщо інше не вказано у вакансії. Вимога друга – це базові знання мови країни, в яку ви відправляєтеся на роботу. Але з нашою компанією ви про це можете не хвилюватися, адже майже на кожному об'єкті є довірені особи, які знають декілька мов, в тому числі російську та українську. Також варто зазначити, що для деяких країн потрібні внутрішні дозвільні документи. Наприклад, у Франції це СІПСІ, у Бельгії це Лімоза, у Нідерландах це Мельдпліхт. Звичайно, наша компанія оформлює ці документи для своїх працівників. А вже у наступному відео я розповім вам про те, що таке А1, чому вам потрібно полецення виїзду, яка різниця між індивідуальною та корпоративною страховкою і чому обов'язково потрібно мати картку ЕКУС. Дочекайтеся. Якщо ви хочете працювати офіційно та без проблем у Європі, звертайтеся до нас, тому що з нами ваш виїзд за кордон буде без стресу. Отримати безкоштовну консультацію вже зараз можна за номером телефону. Щоб дізнатися більше, переходьте на наш сайт.
І не пропустіть нові вакансії у Telegram-каналі. Ми завжди готові допомогти вам на кожному етапі співпраці. Підписуйтесь на наш канал, бережіть себе і до зустрічі!